Кунес людина з феноменальною пам'яттю. Я його згадую, хоч я не маю права промовляти це священне дієслово, лише один чоловік у світі мав таке право, і цей чоловік уже мертвий з темною квіткою пасифлори у руці, яку він бачив так, як ніхто не міг її бачити, навіть якби дивився на неї від світанку до ночі протягом усього свого життя. Я згадую його мовчазне індіанське обличчя, що здавалося навдивовижу далеким за сигаретою. Згадую, так мені здається, його руки з витинченими довгими пальцями, згадую біля цих рук горшик для чаю мате з гербом у ругуваю. згадую жовту мату, якою було завішено вікно з якимось затуманеним озерним краєвидом. Дуже добре згадую його голос розмірений, невдоволений. З носовим призвуком голос давнього жителя передмість без сучасних італійських свистячих звуків, я бачив його не більш як тричі, в останнє 1887 року. Мені здається, було б дуже добре, якби всі ті, хто з ним зустрічався, написали про нього моя розповідь, мабуть, була б найкоротшою і найменш інформативною, але не менш неупередженою, ніж усі інші в тому збірнику, який ви опублікуєте. Моє походження жалюгідного аргентинця не дасть мені співати діфірамби, а цей жанр в Уругваї обов'язковий, коли йдеться про уругвайця. Писака піжон столічний ферт Фунес не вимовив цих образливих слів, але я не маю найменшого сумніву в тому, що в його очах я був представником саме цього нікчемного племені. Педро Луандро Іпуче написав, що Фунес був попередником над людини. Диким і недорікуватим Заротустрою. Я не маю наміру з ним сперечатися, але не слід також забувати, що автор цих слів земляк Фунеса з Фрайбентоса і тому позначений невеликовною обмеженістю. Мій перший спогад про Фунеса дуже чіткий я бачу його в березневих, а може, лютневих сутінках 84-го року. Мій батько в тому році повіз мене провести літо у Фрайбентосі. Разом з моїм кузеном Бернардо Аедо ми поверталися з маєтку Сан Франциско, ми поверталися верхи на конях, співаючи, але то була не єдина причина мого радісного настрою після задушливого спекотного дня в небі почала формуватися величезна грусова хмара шиферного кольору, її підганяв південний вітер, дерева вже гнулися мало не до землі, і я боявся і сподівався, що злива захопить нас на відкритому місці. Ми, можна сказати, мчали на випередки з бурею. Незабаром ми вже звернули у вузенький провулок, який глибоко занурювався між двома високопіднятими, викладеними з цегли хідниками. Зненацька стала зовсім поночі я почув швидкі, наче скрадливі кроки десь угорі. Задерши голову, я побачив хлопця, який біг по високому напівпрозваленому хіднику, наче по вузькій і напіврозваленій стіні. Пам'ятаю шаровари, альпаргати, пам'ятаю сигарету на тлі ворого обличчя, а вгорі над усім цим хмару, що вже затолило все небо. Несподівано Бернардо крикнув, звертаючись до хлопця котра година Іренего?» Не глянувши на небо і не стишивши свій бій, той відповів За чотири хвилини восьма, друже Бернардо, Хуане Франциско. Голос був дзвінкий і насмішкуватий. Я людина неуважна і відразу забув про наведений вищий діалог, якби мені не нагадав про нього кузен, підбурюваний, як мені здається, певним місцевим патріотизмом і бажанням висловити свою байдужість до глузливого величання його всіма трьома іменами. Він розповів мені, що хлопець, якого ми зустріли у провулку, це такий собі Іренео Фунес, наділений деякими дивними рисами та здібностями. Наприклад, він усіх уникає і завжди може сказати точний час, не дивлячись на годинник. Він син місцевої пресувальниці Марії Клементини, а його батьком декотрі називають лікаря із Соливарні Англіця Оконора, а інші дресурувальника чи следопита з департаменту Сальто. Живе він з матір'ю на вулиці, яка веде до маєтку лаври. У 85-му та 86-му роках ми жили влітку в місті Монтевідео. У 87-му я знов поїхав до Фрайбентеса, розпитав, як і годиться про всіх знайомих, а наостанок дійшов і до живого хронометра Фунеса. Мені відповіли, що його скинув необ'їжджений кінь у маєтку Сан-Франциско, і він тепер паралізований, схоже назавжди. Пригадую, як мене охопило відчуття чогось магічного, коли я почув цю звістку того єдиного разу, коли я його бачив. Ми скакали верхи на конях із маєтку Сан-Франциско, а він біг над нами вгорі по високому тротуару. Сам факт, який повідомив мені кузен Бернардо, був схожий на сновидіння, складене з елементів того, що вже колись сталося. Мені сказали, що він не підводиться з ліжка, лежить не відриваючи погляду від смоковниці за вікном або від павутини. Вечорами він дозволяв, щоб його підсунули до вікна. Гординя його доходить до того, що він удає, ніби лихо, яке його спостигло, стало для нього благодійним, я двічі бачив його крізь віконні градки, які ніби грубо підкреслювали його становище вічного в'язня. Одного разу я бачив його нерухомим із заплющеними очима, другого він також не вирушився, але цього разу зосереджено дивився на духмяне стебло Сантоніни. На той час я на безпевної марнославної пихи взявся за студіювання Латини, у моїй валізі лежали де Віріс ілюстрібус прославетних мужів Ломонда, Тезаурус кішера, коментарі Юлія Цезаря й один із томів Натураліс Хісторія Плінія, який переважав і досі переважає мої скромні можливості опанування Латини усе стає відомо в маленькому містечку або селі. Іренео у своєму ранчу на околиці незабаром довідався про прибуття цих незвичайних книг. Він надіслав мені листа барвистого й церемонного, в якому нагадав про нашу зустріч, на жаль, швидкоплинну, дня 7 лютого року 84-го. згадав про великі послуги, які дон Григоріо Аедо, мій дядько що помер того самого року, надав обом батьківшинам під час відважного походу на Ітусаїнго. І просив дати йому почитати якийсь із томів, додавши до нього словник, щоб я міг добре зрозуміти текст оригіналу, бо ще не знаю латини. Він обіцяв повернути мені книжки в доброму стані дуже швидко. Почерк був чудовий літери, виписані дуже чітко, орфографія того типу, яку закликав застосовувати Антрес Бельйо e замість Y, J замість G. Спочатку я подумав, що це якийсь розіграш. Мої брати вперше запевнили мене, що ні, що це цілком у дусі Іринео. Я не знав, чому приписати нахабству, невігластву чи дурості, переконаність у тому, що для прочитання текстів, написаних такою складною мовою, як латина, не треба іншого інструменту, крім словника. Щоб цілком і відразу розвіяти його ілюзії, я передав йому Гратус ад парнасум, – «сходинка до парнасу і томпліні. 14 лютого мені надіслали телеграму з Буенос-Айреса, щоб я повертався негайно, бо мій батько почуває себе не зовсім добре. Нехай простить мені Бог, але охорди усвідомлення того, що я адресат термінової телеграми, бажання дати зрозуміти всьому Фрайбентосу, що м'яке формулювання телеграми не відповідає її справжньому змісту, спокуса драматизувати своє горе, вдаючи мужній стоїцизм, мабуть, перешкодили мені відчути справжній біль. Збираючи валізу, я помітив, що серед моїх книжок бракує сходинки до Парнасу та першого тому природничої історії. Сатурн відпливав уранці наступного дня, тож повечерівши, я вирушив до фунеса. Мене здивувало, що ніч була не менш задушлива, аніж день. У пристойно прибраному ранчо мене зустріла мати Фунеса. Вона сказала мені, що кімната Іринео у глибині дому, і щоб я не дивувався, якщо в ній поночі. Бо Іренео може годинами не запалювати свічки. Я перетнув вимощене плитами патіо і крізь невеличкий коридор вийшов у друге патіо. Там я помітив одну виноградну лозину, хоч темрява здавалася мені непроникною. Потім почув високий, позначений насмішкуватими нотами голос Іренео Цей голос говорив латиною, цей голос, що лунав із темряви, проказував з якоюсь протяглою втіхою, чи то промову, чи то молитву, чи заклинання. У невимущеному патіо лунали римські слова, моєму страхові вони здалися незрозумілими, нескінченними. Згодом, під час нескінченно тривалої розмови, яка відбулася в ту ніч, я довідався, що він читав перший абзац із 24 го розділу сьомої книги природничої історії. Останніми словами там були «Ут нігіл нот іздем вербіс редиретур аудітум. Отже, нічого не можна передати слухові тими самими словами, Ані трохи не змінивши голосу, Іренео запросив мене увійти, він лежав на ліжку і курив, мені здається, я не бачив його обличчя до самого світанку, пригадую лише слабке світіння сигарети, кімната трохи пахла вологістю, я сів і розповів йому про телеграму та про хворобу батька. Тепер я підходжу до найважчої частини своєї розповіді. Вона, читачеві вже пора про це знати, не має іншого сюжету, крім цього діалогу, який відбувся півстоліття тому. Я не переказуватиму його слова, точно відтворити їх уже неможливо, спробую лише як мог правдивіше переказати зміст того, про що розповів мені Іренео. непряма мова відтворює події віддалено і слабко, я знаю, що мені доведеться принести в жертву барвисту неповторність того, що сталося тієї ночі. Нехай мої читачі просто спробують собі уявити брухливий потік ривчастих періодів, який лився на мене тієї ночі. Ірнео почав з того, що став переказувати латиною та іспанською приклади дивовижної пам'яті, про які розповідалось у природничій історії, Кір, цар Персії, знав імена всіх воїнів свого війська, Мітридат Євпатор судив своїх підданих двадцятьма двома мовами, якими люди розмовляли в його імперії. Симоніт, винахідник мнемотехніки, Метродор, який славився своїм умінням точно повторювати почути одного разу, цілком щиро Ірнео дивувався, що такі здібності можуть когось дивувати. Він сказав, що до того дощового вечора, коли його скинув кінь, він був таким самим, як і всі християни сліпим, глухим, безмозким, безпам'ятним. Я спробував нагадати йому про його точне відчуття часу, про його пам'ять на власні імена. Він пустив повз вуха мої слова дев'ятнадцять років він жив, наче у сні, дивився, нічого не бачачи, слухав, нічого не чуючи, забував про все, майже про все, коли він упав, то втратив тяму, коли ж, опритомні, то сприйняття навколишнього світу було майже нестерпним. Таким воно було багатим і таким доволі чітким. На нього навалилися також дуже давні спогади, серед яких були й найнезначущіші, та найдрібніші, незабаром він довідався, що його паралізувало, цей факт його майже не схвилював він вирішив він так відчув, що нерухомість незначна плата адже тепер його сприйняття і пам'ять стали непомильними. Ми одним своїм поглядом можемо схопити хіба що три келихи на столі Фунес бачив усі листочки, грона та ягоди на виноградній лозині. Він знав усі форми хмар на південній частині неба, які висіли там у досвіта 30 квітня 1882 року, і міг порівняти їх у своїх спогадах із прожилками на шкіряній оправі книжки, на яку він подивився лише один раз, і з візерунками піни, збуреною веслом у ріонегро напередодні битви під Кебрачо. Ці спогади не були простими. Кожен візуальний образ був пов'язаний з мускульними, тепловими та іншими відчуттями, він міг точно пригадати всі свої сновидіння, всі свої марення, двічі або тричі він відновлював цілий день, він ніколи не сумнівався у своїх реконструкціях, але кожна з них вимагала цілого дня. Він сказав мені я зберігаю більше спогадів, аніж спогади всіх людей, що існували відтоді, як світ став світом. А ще він мені сказав Мої сни як ваше неспання. і ще вже десь перед світанком моя пам'ять сеньора схожа на стічну канаву. Коло накреслене на класній дошці, прямокутний трикутник, ромб це ті форми, які ми повністю можемо собі уявити, з не меншою чіткістю Іренео міг уявити собі розкошлену гриву жеребця череду худоби на гірському схилі. Мінливі омахи полум'я і нещисленні частинки попелу, ті зміни, які відбуваються з обличчям мерця під час тривалого жалобного сидіння біля нього. Правда, я не знаю скільки зірок бачив він на небі. Ось що він мені розповів ані тоді, ані потім я ні трохи не сумнівався в правдивості його слів у ті часи не було ані кінематографа, ані фонографів. Важко навіть неможливо також повірити, що хтось спробував здійснити бодай якісь експерименти з фунесом. Можна не сумніватися лише в тому, що ми живемо, відкладаючи на потім усе, що можна відкласти, мабуть, усі ми в глубині душі переконані, що безсмертні. і що рано чи пізно кожна людина зробить усе і знатиме все, а голос Фунеса й далі лунав із темряви. Він розповів мені, що 1886 року вигадав оригінальну систему нумерації і що за кілька днів перейшов за 24 тисячі. Він її не записував, бо все, про що він бодай один раз подумав, уже не старалося з його пам'яті його першим стимулом, гадаю, було невдоволення тим, що число 33 записується двома знаками і двома словами, а не одним словом і одним знаком. Свій безглуздий принцип він застосовував і до інших чисел так замість 7013 він казав, наприклад, Масе Моперес, замість 7014 – залізниця, інші числа в нього називалися Луїс Меліан Лафінур Олімар, Сірка, Сідло, Кит, Газ, Казан, Наполеон, Августин Деведя. замість 500 він казав дев'ять Кожне слово мало в нього свій особливий знак таке собі ніби Тавро, ці знаки іноді були дуже складними. Я намагався пояснити йому, що ця рапсодія ні з чим не пов'язаних слів була якраз суперечною системою нумерації. Я сказав йому, що 365 означає три сотні, шість десятків, п'ять одиниць, тобто тут присутній аналіз, якого немає в його числах, таких, наприклад, як негр Тимотео або тканина стіла. Фунес не зрозумів мене або не захотів розуміти. Лок у XVII сторіччі винайшов і відкинув неможливу мову, в якій кожна окрема річ, кожен камінь, кожна пташка і кожна гілка мають свою власну назву. Фунес теж намагався створити аналогічну мову, але відмовився від неї, бо вона здалася йому надто загальною, надто двозначною, бо Фунес не лише пам'ятав кожен листок на кожному дереві в кожному лісі. А й пам'ятав, якими вони були кожного разу, коли він на них дивився або їх уявляв, він вирішив звести кожен із прожитих ним днів до 70 тисяч спогадів, які він потім мав намір позначити цифрами. Відмовитися від цього задуму його примусили два міркування усвідомлення того, що така робота є нескінченною, і усвідомлення того, що вона є марною. Він прикинув, що коли по нього прийде смерть, він ще не встигне розкласифікувати навіть спогади свого дитинства. Два проекти, про які він мені розповів, нескінченний словник для натурального ряду чисел і непотрібний ментальний каталог усіх образів, що зберігаються в пам'яті, є безглуздими, проте позначені певною туманною величю вони дозволяють нам відчути або уявити запаморочливий світ фунеса. Не забуваємо, що він був майже неспроможний осмислювати загальні платонівські ідеї йому не тільки було важко зрозуміти, що загальний символ собака включає в себе бо таку безліч окремих індивідів різних розмірів і різної форми, дратувало його ще й те, що собака, якого він бачив о третій годині 14 хвилин, бачив у профіль, має ту саму назву, що й собака, якого він побачив о третій з четвертю, побачив анфас. Своє власне обличчя в дзеркалі, свої власні руки він щоразу бачив вперше. Свіфт пише, що імператор Ліліпутії бачив рух хвилинної стрілки, Фунес постійно бачив повільний розвиток процесу гниття або руйнування карієсу, втоми, він помічав наближення смерті, вологості, він був самітним і проникливим спостерігачем багатоформного, недовговічного і майже нестерпно чіткого світу. Вавилон, Лондон і Нью-Йорк своїм сліпучим блиском затьмарюють свідомість людей, проте ніхто в густонаселених марачосах або на метушливих вулицях цих міст не відчував такого жару й такого нестерпного тиску реальності, які щодня і щоночі навалювалися на бідолашного Іринео в його вбогому південноамериканському передмісті. Йому було дуже важко заснути. Заснути означає відійти від світу. Фунес, лежачи горілиць на ліжку, бачив у темряві кожну тріщину й кожен карниз на тих будинках, які його оточували. Повторюю, що найменш важливий із його спогадів був детальнішим і живішим, аніж наше сприйняття фізичної втіхи або фізичного болю. У східній частині міста, ще не розбитій на квартали, були будівлі нові і незнайомі фуне уявляв їх собі чорними, ніби виготовленими з однорідної тьми. Щоб заснути він обертав обличчя в їхньому напрямку. Він також мав звичай уявляти, що лежить на дні річки, а течія перекидає його й розчиняє. Він легко вивчив англійську, французьку, португальську та латинську мови, проте я підозрюю, що він був не дуже спроможний мислити мислити це забувати про відмінності, узагальнювати, абстрагувати у наповненому повінця світі Фунеса не було нічого крім подробиць. До того ж, тих, який безпосередньо спостерігалися, обережне сяйво світанку проникло з невимущеного патіо в кімнату, і тоді я побачив обличчя того голосу, який проговорив усю ніч Іринео було 19, він народився 1868 року, проте мені він здався монументальним як бронзовий пам'ятник стародавніший, ніж Єгипет, стародавніший ніж пророцтва та піраміди. Я подумав, що кожне з моїх слів і кожен з моїх жестів назавжди залишиться в його невблаганній пам'яті, страх помножувати непотрібні рухи скував моє тіло. Ірине Офунес помер 1889 ще року від запалення легенів.